З Днем працівника сільського господарства! Разом ми розвиваємо та зміцнюємо аграрний потенціал України. Україна – один із світових лідерів з експорту зерна та інших агропродуктів. Наші поля – це 42 мільйони гектарів, що годують мільйони людей не лише в Україні, а й за її межами. І кожен працівник сільського господарства є частиною цієї величної справи. Сьогодні ми вітаємо кожного з вас, хто щоденно вкладає працю, знання та любов у нашу землю. Західний Буг – це сила з 600 плюс працівників, кожен з яких робить свій внесок у спільну справу. Наші потужності вражають. На елеваторах можливо зберігати одночасно 115 тисяч тонн зерна. Займаємо 23 місце серед топ-100 латифундистів України. Наше підприємство є частиною великої аграрної родини, яка працює на розвиток нашої країни. Нам довірили свої земельні ділянки, понад 25 тисяч орендодавців. Це величезна відповідальність, яку ми несемо з честю. Завдяки вашій невтомній праці Україна має силу та майбутнє. Ваша щоденна праця – це запорука розвитку країни та добробуту кожної родини. Західний Буг – надійний партнер для українських полів та господарств. Дякуємо, що обираєте нас.